Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє. На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Коломийські депутати зібралися на позачергову сесію та звернулись до ес бе у. десята гірсько-штурмова бригада отримала від благодійників ще один квадрокоптер. Вокалістка із Слов'янська, а музиканти з Коломиї гурт «Ті Гуцулс» готовий презентувати слухачам перший альбом. В Коломиї відбулася розколяда. Нею завершили фестиваль «Живе Різдво». Депутати звернулись до ес бе у. Це не єдина служба, яку обранці просять перевірити місцевих посадовців, котрі приступили до обов'язків під час воєнного стану. Нагадаємо, сесію скликали через суспільний резонанс довкола потенційного призначення мера Попасної, колишнього регіонала, на одну із керівних посад в Коломийському управлінні освіти.
Просимо і подальше здійснювати такі перевірки і інформувати громаду міста Коломиї про е, дані перевірки.
Майже одноголосно проголосували депутати за єдине питання порядку денного – звернення до НАБУ, ес бе у, Івано-Франківського Те Це Ка, Головного управління Національної поліції в області та Департаменту охорони здоров'я щодо перевірки місцевих посадовців, яких призначили після оголошення воєнного стану в Україні. Далі в Різному депутатка Леся Білявська попросила мера відповісти ще на кілька запитань, щоб остаточно поставити крапку в історії з кадровими змінами в управлінні освіти.
сімнадцятого січня в управлінні освіти, знову ж таки, чи можливо, були звільнені працівники, чи це правда, чи ні. Якщо вони сімнадцятого січня були звільнені, то яким чином в двадцятих числах е, майбутній очільник чи заступник е, управління освіти е, проходив ознайомлення з директорами шкіл?
Ні, ми не звільняли. У нас було в штаті вісім одиниць, ми на грудневій, здається, сесії додали чотири посади. Ми нікого не звільняли.
Яким чином людина проходить ознайомлення, коли її не призначили?
Людина, тобто такий порядок стажування.
Є такий варіант стажування. Це
Добре.
є, просто є таке положення. Перед тим, як е, займається посадою, людина пише вимога. Прошу пройти стажування.
Угу. Прошу прийти. Але людина ще не призначена, вона ходить, інспектує, так будемо так казати, школи, укриття. Ми не знаємо, знову ж таки, я не звинувачую пана Онищенка, але людина для нас невідома, інспектує наші Коломийський, це є стратегічний об'єкт, і для нього відкриті всі зелене світло і шлюзи.
Далі депутатка озвучила пропозицію управління освіти перетворити на відділ, адже фактично це ланцюжок між школами та міською радою.
Якщо ми школам дали самостійну автономію, так, тоді школи здійснюють свою діяльність повноцінно. Для того, щоб вони повністю були незалежні, треба їм дати остаточне право підпису і на тому все. Нам не потрібно, будемо так казати, управління, яке спонукає і постійно в нас якісь виникають речі. Ми можемо на базі управління зробити відділ. І в цьому відділі двоє осіб. Один відповідає за ен о, а другий відповідає за олімпіади. От і все. І не потрібно зараз робити цю революцію. У нас є фінансовий відділ, де є така важлива ділянка роботи потужна, а тут управління. І ми зараз заложники оцих всіх речей. Тому прошу якось це напрацювати, можливо, інші, будемо так казати, якісь інший, е, інше бачення, іншу візію і зробити, щоб ми не були втягнені в якісь інтриги, які ми не розуміємо.
Або принаймні заморозити питання щодо призначення очільника освіти до кінця воєнних дій і обрати серед місцевих спеціалістів, адже місто Коломия – ядро державотворчих процесів, завершила свій виступ Леся Білявська.
Мені було дивно, коли ймовірний кандидат на посаду, ну, скажімо, заступника, але коли він мав представлення в школах, то він позиціонував себе, так би мовити, якби очільник освіти. Коли він сказав, у нас комуністів серед комуністів. Дико і страшно. Я не сепаратист, я не розділяю Україну, що потім мені зачитували, але ми галичани, в нас є потенціал, наш потенціал, у нас є великий кадровий ресурс, у нас нема голоду, щоб запрошувати і без провірок. Я закликаю вас, Богдан Миколайович, шукати резерви і ресурси серед нашої громади міста Коломиї.
І більше слова не надали нікому, хоча охочі були. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Дрон для зе ес у. Ще один безпілотник передали військовослужбовцям десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Його придбали у рамках флешмобу, який запустили на Коломийщині.
Цього разу до купівлі квадрокоптера долучилися три громади – П'ятицька, Нижньовербізька та Печеніжинська. Свій вклад зробив і приватний підприємець Володимир Васильчук. Кажуть, з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам, тож не могли залишитись осторонь і цього флешмобу.
В першу чергу хочу подякувати всім, всім нашій громаді, бо долучаються не перший раз, і автомобілі збирали, і кожен з нашої громади, житель в тій чи інакшій мірі долучався до різних зборів коштів на наші Збройні Сили України. А до цього флешмобу долучилися Годи-Добровідський ліцей, дві парафії церковні Годи-Добровідська і Добровідська, і зібрали кошти, наколядували і придбали дрон, який ми сьогодні передаємо, передамо на З С У.
Ми почули, що десята гірсько-штурмова бригада потребує даних дронів і долучилися спільно з двома громадами. В майбутньому плануємо, можливо, одноосібно залучати волонтерів, можливо, багато є установ, які з заробітних плат виділяють кошти. Ми в перший день нам повідомили Р Д А, що треба долучитися. Старостинський округ села Великий Ключів відразу відгукнувся в міру того, що збирали на джипи і на інші потреби З С У. І відразу долучилися, розуміємо, що коштів потрібно багато, розуміємо, що там це може бути і за хвилину його не бути, але ми повинні максимально докладати для того, щоб долучитися до перемоги якнайскорішої.
Флешмоб «Дрон для З С У» зініціювала Коломийська районна військова адміністрація. Мета – підтримати військовослужбовців десятої окремої гірсько-штурмової бригади, адже вони героїчно стримують ворога на найважчих ділянках фронту на Донеччині.
Хочу подякувати знову ж таки від командування, від особового складу за те, що продовжується наша акція «Дрон для З С У», що ніхто не зупинився на цьому. Продовжують збирати кошти громади, благодійники закупляють нам дрони, передають, плюс помимо дронів закупляють ще обладнання поточне, спорядження, автомобільну техніку. Хочу їм всім подякувати, щоб ми так і далі продовжили і били ворога до кінця.
Квадрокоптери – очі наших захисників на війні, їх завжди треба. Зараз особливо критично. Організатори флешмобу «Дрон для З С У» закликають всіх охочих долучатися, підтримувати воїнів та робити свій вклад у перемогу.
П'ять квадрокоптерів для десятки загальною вартістю майже півмільйона гривень придбав фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Про це повідомив керівник фонду Олександр Тарасюк та подякував всім небайдужим за допомогу. Зокрема, до купівлі дронів долучилися діти й дорослі, які колядували на підтримку Зе Ес У, приватні підприємці, великі компанії, церковні громади, творчі колективи та спільноти із-за кордону. У фонді підтримки гірсько-штурмової бригади наголошують, що потреба у безпілотниках досі дуже велика, тож закликають надалі підтримувати едельвейсів та донатити задля перемоги. Реквізити для допомоги шукайте на офіційних сторінках фонду у Фейсбуці та Інстаграмі.
Подати заяву про обмін старих лампочок розжарювання на нові енергоощадні можна в додатку «Дія». Це гарантуватиме наявність п'яти лед ламп конкретно для вас у найближчому відділенні Укрпошти. Нагадаємо, уряд затвердив відповідну програму для населення за підтримки Є С. Перехід на лед-лампи допоможе скоротити дефіцит електроенергії. За підрахунками експертів, споживання електрики знизиться на сім-десять відсотків під час пікових навантажень. Так кожен зможе зробити свій внесок у посилення енергетичної безпеки України. Здійснити обмін лампочок можуть громадяни України віком від вісімнадцяти років, прийшовши у відділення Укрпошти. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код та п'ять справних ламп розжарювання для обміну. Мінцифри опублікувало коротку інструкцію, як правильно подати заяву про обмін лампочок в Дії.
Оновіть Дію та авторизуйтесь зручним способом. Натисніть у меню «Послуги» та виберіть обмін лампочок. Вкажіть свій номер телефону та відділення Укрпошти. Далі вкажіть тип та кількість світодіодних ламп, які бажаєте отримати. Це все. Чекайте на підтвердження від Дії. Зверніть увагу, після підтвердження заяви лампи зберігатимуться у відділенні Укрпошти протягом п'яти робочих днів. Якщо не встигли їх забрати, треба подати заявку ще раз. Обмінюйте лампочки та користуйтесь Дією. Несемо світло разом.
Вокалістка зі Слов'янська, а музиканти з Коломиї. Ось така географія колективу «Ті Гуцулс». Це молодий гурт, який популяризує етно у сучасному обрамленні. За трохи більше року колектив зняв п'ять відеокліпів, підкорює соцмережі та впевнено здобуває популярність. Ось-ось буде готовим до релізу альбом. Ми відвідали репетицію, познайомилися з учасниками гурту та готові поділитися з вами історією перспективних артистів з Коломиї.
У підвальному приміщенні однієї з багатоповерхівок Коломиї потрохи починають збиратися люди. На студії звукозапису «Гуцул Planet Records» кожен бере до рук свій інструмент, хтось музичний, хтось діджейський пульт, а хтось мікрофон, налаштовується. Грають перші акорди, вимикається світло. Такі реалії музикантів гуртують ще більше.
У нас, дякувати Богу, є генератор.
Увімкнувши генератор, із ще більшим запалом проводять репетицію. Колектив Ті Гуцулс зовсім молодий, їм трохи більше року, однак кожен із них вже давно сформований музикант.
Учасники колективу «Ті Гуцулс» майже усі коломияни.
Басист наш Ігор Чаборяк, моцний хлопець, справжній гуцул. На сопілці грає Андрій Секрета, сопілкар. На е, цимбалах у нас грає Олег Пазюк і на діджейському пульті в нас грає Остап Балух.
Не з Коломиї лише Олекса Цимбал, вокалістка колективу.
Я, я доїжджаючи. А я зі Слов'янська взагалі. Це сталося до того, як почалася війна. Випадково моя мама натрапила на те, що Гуцул Планет проводить кастинг вокалісток. І потім, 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 потім я приїхала вперше на Прикарпаття. <laughs> І тут і лишилася.
Ті Гуцулс називають себе етноколективом, а ще...
Справжні гуцули.
В чому це проявляється?
В наших піснях, в наших мелодіях.
Колектив більш спрямований, націлений на молодь, щоб міксувати гуцульську музику, міксувати сучасну музику. Є і гуцульські такі автентичні інструменти. Я граю на дримбі, і плюс є така більш сучасна складова, діджей, який на сцені це все міксує.
Попри складну ситуацію в країні, музикантам все ж вдається розвиватися, записувати нові пісні, знімати кліпи, брати участь в радіоефірах та телевізійних проєктах, виступати на благодійних концертах. Зізнаються, саме музика додала їм сил, коли розпочалася війна. Музика лікує і зараз.
Дає сили рухатися і трохи менше реагувати так гостро на новини. Є можливість гуртом просто їздити, долучатися до благодійних виступів, збирати кошти і допомагати Збройним силам України.
Допомагає музика не лише учасникам колективу «Ті Гуцулс», але й їхнім прихильникам, адже мають сотні тисяч прослуховувань. Зокрема, в соцмережі TikTok їхню пісню «Не мала». Так вподобали користувачі, що, використовуючи аудіо колективу з Коломиї, зняли вже майже сім тисяч відеороликів. До слова, Ті Гуцулс зняли вже п'ять відеокліпів. Цікаво, що не лише живуть у Коломиї, створюють тут музику, записують пісні, а ще й кліпи знімають. За локації обирають коломийські вулиці, звичайно, також карпатські простори. Кліп на пісню «Хвилями» візуалізували у Коломийській філармонії, а відео на пісню «По цимбалах» зняли у глядацькій залі та фоє Коломийського театру.
Це все завдяки нашому Гуцул Продакшену.
Серденько тихо підказало десь мені тепер по цимбалах, гей, квітка вночі запалала десь, мені тепер по цимбалах.
Уже у лютому у Ті Гуцулс презентація першого повноцінного альбому.
Буде мати назву «Гуцули». І в цей альбом входить десять треків. І трек «Вітер свободи», який ми записали разом з Гуцул Планет.
Ну і тим часом Ті Гуцулс, попри постійні репетиції, роботу на студії, гастролі та благодійність, готуються до свого головного концерту.
Він буде на честь перемоги України. Це найважливіше насправді.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події, ен те ка.
Колядуймо, співаймо, Христа прославляймо. У Коломиї відбулася розколяда. Це завершення фестивалю «Живе Різдво», який понад місяць тривав у громаді. В середмісті виступали місцеві колективи, водночас тривали виставка художніх робіт, а також благодійний ярмарок.
Відтворити січневі різдвяні обряди і продемонструвати розмаїття українських колядок. Саме з такою метою Коломиї організували розколяду, ділиться виконувачка обов'язків начальника управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна. Водночас це фінал фестивалю «Живе Різдво», який тривав впродовж свят у Коломийській громаді.
Багато молоді, багато дітей, наших народних колективів. Це колективи наших всіх закладів культури, які розташовані в нашій громаді. Цим всім ми засвідчуємо, що ми любимо нашу країну, бережемо наші традиції, незважаючи ні на що.
Благословили різдвяне дійство духовенство, зокрема єпископ Коломийський Косівської православної церкви України Юліан Гатала та настоятель Катедрального собору Преображення Христового Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Володимир Білослудцев.
Це дарування нам надії і впевненості в тому, що ми не залишені Богом, а Господь завжди з нами.
Щоб той мир і спокій, який ми виборюємо і який ми вимолюємо, в скорому часі прийшов до всіх нас.
Окрім виступів колективів, у середмісті організували благодійний ярмарок. Придбати можна було смаколики та вироби ручної роботи. Влаштували його спільно працівники місцевих бібліотек та Центру позашкільної освіти, розповідає керівниця Коломийської міської публічної бібліотеки Наталія Тарновецька.
Там, де коляда, де співають, там традиційно колядників пригощали. І бібліотекарі долучаються до розколяди, збирають кошти для Збройних сил України і продають різні смаколики. Тобто треба задонатити на Зе Се У і отримати за це смачний бонус або приємний сувенір.
А тим часом у наметі творчості і дозвілля тривають майстер-класи. Їх проводять представники Центру позашкільної освіти.
Ми робимо ангеликів прикрас, хтось на ялинку, хтось до хати.
Також вихованці Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака підготували виставку творчих робіт.
Це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наші канали у Ютубі та Телеграмі. До завтра.